Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії цього тижня. Безпосередньо сьогодні буде про таке. Океан Ельзи і Сіромаха готують нам цікаві концерти. Клавдія Петрівна презентувала свою першу відеороботу, популяризація піратства в Тіктоці та величезна кількість нової сучасної української музики. Тож, гайда розпочинати. Почнемо з нової роботи від Наді Дорофєєвої, яку знімала Таню Муїньо. Взагалі Таню Муїньо останнім часом багато зняла робіт для саме українських артистів. І ось на черзі стала Дорофєєва. Нагадаю, що Таню вже співпрацювала з нею, але, на жаль, ми не побачили цей кліп, тому що ця пісня була створена у співпраці з Скриптонітом. Кліп в кінці кінців так і не вийшов, але у нас є ексклюзивні шматочки з нього, можете побачити. І ось ця робота, як на мене, я бачив повністю кліп з Скриптонітом і бачив цю роботу, і ця мені виглядає доволі естетичною, більше відповідає якомусь європейському вайбу.
Всі твої драми парусами несу тебе в такі дорослі травми.
І взагалі хочу респектнути Дорофєєвій за те, що вона дуже систематично рухається і постійно самовдосконалюється. Як на мене, це показник якості, і із всіх великих артисток, які були ще до повномасштабного вторгнення і до сьогодні, вона, ну, напевно, не просідала жодного разу. І всі релізи в топ-чартах, це також не виключення. Тож мій респект і повага. Напишіть, як вам остання робота Наді Дорофєєвої.
Несу тебе в такі дорослі травми.
Далі рухаємося новими релізами, і наступні у нас Шмальгаузен, які презентували нову композицію. Дуже цікаве промо у них відбувалося в соцмережах.
Порцелянові очі хочуть розбитися в такті, я так невидимо звуки Боже.
І взагалі початок цієї пісні, давайте його послухаємо. Мені здається, будь-який бітмейкер може просто засемплувати і зробити ще крутий біт і якусь колабу з Шмальгаузеном, тому що, ну, музично доволі цікаво. Продовжуємо далі, і я, напевно, вас е, трошечки задолбаю вже Дімою Фігуратом, і я буду за нього топити до останнього, поки в нього не вийде альбом. Ось він нам презентував ще один свій новий сингл з майбутнього альбому. І, як на мене, це не гірше попередньої роботи. І взагалі дуже круто, що у цього молодого артиста, по-перше, є класна, стильна музика. Це перше.
Я біжу перед Перетинаючи межу.
Друге, це дуже впізнаваний flow, який мені безмежно подобається, і я хочу, щоб з кожним тижнем Діму слухали все більше і більше, і мені хочеться дуже, щоб класний, модний, якісний звук ставав популярним в Україні, і я для цього для вас сформував плейлист, в якому будуть пісні і Фігурати, і інших артистів, які є в цьому випуску, і з попередніх, щоб ми популяризували, назвемо його «Звук» просто, і додавайте, слухайте на Spotify, слухайте на будь-яких платформах, тому що я хочу, щоб ці молоді артисти мали величезну аудиторію. Як на мене, їх всі ці експерименти, які йдуть в розрізі української поп-музики чи якихось інших жанрів, вони вартують, безумовно, вашої уваги. Також, безумовно, в цей список підходить і новий трек від Лефльора. Як на мене, Влад створює дуже цікаву музику.
Don't stop, це філки фрістайл. Амбасадор, життя без запас. Зміни flow п'ятий раз запас.
І ось цей його вайб блогера з Тіктоку, який постійно жартує, дуже мечиться з його музикою і те, що він там продукує. І у мене не виникає запитань, блін, а що ж там в тексті? Тому що ти розумієш, що ця людина освічена, що вона з іронією підходить до створення текстів, і просто послухайте його декілька робіт, окрім ось цієї нашумівшої картоплі, тікток-хіта. Е, мені здається, що він вартує також уваги, і на фоні всього іншого українського репу він ну дуже виділяється, і він максимально харизматичний, і взагалі лейбли, чого ви не підписуєте Влада, тому що ну, у людини є медійність, у людини є розкачаний тікток, у людини є е, класна музика, і ну, він як артист класний на сцені, артистичний доволі, ну просто total match. Перепочинемо трошечки від релізів, поговоримо про концерт. І ось нещодавно Океан Ельзи нам презентували, що вони роблять свій великий концерт до тридцятиріччя в Палаці спорту. Спойлер, це не один буде концерт від Океан Ельзи. Думаю, вони зовсім скоро ще презентують, що буде другий, а можливо і третій концерт в Палаці спорту. Тож очікуємо. І те, що я казав, що буде дуже багато концертів восени саме в Палаці спорту, очікуйте, ще одна виконавиця також скоро презентує концерт в Палаці спорту, і там готують також, ну, доволі масштабне шоу. Також хочеться виділити концерт Сіромахи. Як на мене, це така незвична історія для українських артистів. Так, ми е, знаємо, що багато артистів їздять в маленькі міста, але мало хто їздить по селам. І ось Сіромаха у себе в Інстаграмі і в інших соцмережах повідомив, що він готується поїхати Україною по селах, підіймати дух, знайомити з козацькою культурою, і у кожного села є можливість запросити Сіромаху до себе. Тож ідіть до нього в соцмережі, безпосередньо, напевно, в Інстаграм, і пишіть в коменти, що ви хочете його побачити саме у себе в селищі. І це така неймовірна можливість, як на мене, і величезний респект козаку Сіромахі і його команді за такий, ну, концертний, напевно, перформанс, тому що такого ще у нас не було в музичній індустрії. Ну і, звичайно, продовжуючи історію концертів і палац спорту, ми не можемо не згадати Клавдію Петрівну і те, що вона нам презентувала першу свою відеороботу.
Як настане антракт, ми вийдем покурити, ми підписали контракт.
І, скоріш за все, критика від мене і взагалі від соціуму спрацювала на Клавдію Петрівну, тому що я знаю, що дану відеороботу вони знімали декілька днів тому, на цьому тижні, і одразу викатили. Тобто люди одразу реагують на якісь поштовхи в індустрії, за це їм величезний респект, за те, що вони на це реагують, за те, що вони зробили, де і взагалі робота вийшла, ну, відверто класною. І це те, що хотілося побачити від Клавдії Петрівни. І у себе в прес-релізі вона зазначила, що вона буде брати участь в одному із шоу. І ось це синє вбрання в кліпі – це така відсилочка до того, що буде в цьому шоу. І спойлер, я був на зйомках цього шоу і бачив Клавдію Петрівну, і бачив її команду, і знаю, що команда Клавдії Петрівни, де і багато хто на мене ображається на мою критику, та й не тільки Клавдія Петрівна і інші команди. І у мене просто таке запитання, а чому ж ви, якщо вас критикую, вам щось не подобається, і ви хочете уточнити, не напишете мені, наприклад, в Директ в Інстаграм? Тим паче багато людей з музичної індустрії мають мої прямі контакти в різних соцмережах і месенджерах. Пишіть, питайте, і ну, якось для мене дивно слухати від інших людей, що ви на щось на мене там ображаєтесь, чи десь я вас підколов. Пишіть, я відкритий до знайомств, співпраці і, ну, ні на кого не тримаю зла. І зрозумійте, напевно, треба пояснити всій аудиторії, навіщо я критикую і маю якийсь величезний запит до молодих артистів, щоб вони вдосконалювались, щоб вони масштабувались, робили класне промо і взагалі робили класну музику. Це все тільки із-за того, що якщо ми не будемо прогресувати, ми ніколи не виграємо культурну війну, особливо музичну війну у Росії. Ми постійно публікуємо у себе в Інстаграмі тренди Spotify, YouTube і всіх інших е, стрімінгових платформ, і там постійно, вибачте, російські артисти в топах. Тож, якщо ми не будемо покращувати якість, а особливо у молодих хайпових артистів не буде великої якості в кліпах, не буде класного промо, не буде класних костюмів, не буде хореографії чіткої, не буде класних театралізованих постановок, ну ми програємо цю гру. Зрозумійте, ми боремось за свою самоідентифікацію. А щоб перемогти у цій грі, потрібно покращувати якість продукту. Ось і все. Зрозумійте, я це все роблю з гарними намірами і думками до вас, тому що я люблю вашу творчість, просто хочу, щоб вона покращувалась. Тож не ображайтесь, а самовдосконалюйтесь і давайте всі разом витісняти російський шлак із наших трендів. Продовжуємо далі рухатись творчістю нових молодих артистів. І ось е, хочу вам презентувати новий трек від седсвіта. Він шумів у нас доволі довго в минулому році. Була класна колаба з структурою щастя. І ось щось давно ми його не чули, і він випустив нам нову роботу.
Крига землю вкрила, без жалю та без пощад, нескорена сила.
Дуже класний трек, він мені подобається. І взагалі хотів звернутися до Богдана, який зараз знаходиться за кордоном. Він виїхав, безумовно, легально, тому що йому було сімнадцять років, коли починалося повномасштабне вторгнення. І ну, до нього взагалі ніяких претензій немає. Хочеться просто, щоб він повернувся і репрезентував свою творчість на концертах, тому що нам не вистачає таких якісних молодих артистів і молодої української сцени ось тут, тому що постпанк у нас начебто популярний, а ось людина, яка найбільше його популяризує, знаходиться за кордоном, і хотілося б побачити його концерти, тим паче, думаю, він з легкістю може зібрати так само, як і як так, Стереоплазу, чи ще, можливо, і більший майданчик, тим паче його дуже підтримують військові. Тож, Богдан, чекаємо на тебе і хотілося б тебе вже почути наживо.
За слідами ночі ранок стрімко мандрував, не зважав на гомін.
Далі поговоримо про, напевно, найсексуальніший реліз цього тижня, і тут не буде йти мова про Настю Каменських і Островського, тому що, ну, блін, я не вірю Насті Каменських, і це взагалі артистка, ну, якихось подвійних стандартів, і не хочеться взагалі про неї говорити, а хочу я поговорити про новий реліз Адама, який презентував нову класну роботу, і це дуже якісно зроблено, як завжди Адам Фірмач робить. Можливо, хотілося б класну відеороботу до цього всього, а не просто проходку на сходах, але пісня мені дуже подобається, тож і вам раджу її послухати.
Ти мій рок-н-рол,
Ну і далі познайомимося взагалі з маловідомими артистами і почнемо з Фуджі Муджі.
Кілька секунд я не відчуватиму біль.
Це такий дуже, ну, незвичний гурт в розрізі української сцени. Я їх також додам в оцю підбірку звук, тому що, ну, я побачив і мене настільки вкачало, настільки класний грув у цих артистів, настільки це прикольно, цікаво, і відеоробота, блін, зроблена просто в під'їзді, так нетривіально, все зроблено на монтажі, дуже так по-андеграундному, цікаво, тож вау, я в захваті, я кожен день слухаю від вівторка цей трек, неймовірна робота, яка ще вийшла у дві тисячі двадцять третьому році, а от кліп тільки зараз вийшов. Вау, просто класні ребята, познайомтеся з ними і хочу, щоб більше було такої якісної, нетривіальної української музики. Просто мега респект вам, хлопці.
Досі твій.
Ну і завершимо ми молодим артистом, якого звати Максим Давиденко, який нещодавно презентував свій новий кліп «Не питай». І це артист, у якого мені дуже подобається тембр голосу. Він ще трошечки, знаєте, має сформуватися в таку якусь сталу одиницю, але мені хотілося б наперед йому вже респектнути. І мені сподобалась його відеоробота, окремі кадри.
Зустрів тебе я в темряві окутаній.
Але я думаю, з часом він буде покращуватись і покращуватись, і ця пісня мені також дуже подобається, тож давайте послухаємо її, і хочу, щоб Максим Давиденко, ну, рухався вперед і прогресував також. Це такий мій респект з авансом йому.
Не питай мене.
Ну і далі у нас рубрика «Крінж-пакет». Поговоримо сьогодні не про крінжові вірші і молодих артистів, і не тільки молодих артистів, а безпосередньо про TikTok і піратство. І почну я з того, що наткнувся цього тижня на ось такий TikTok, де перша концертна агенція демонструє нам замість якихось вставок з Ютуба чи вставок з якихось легальних сервісів, де немає піратства, демонструє нам вставки пісень з Телеграму. І чим вони демонструють якусь свою дивну позицію. І пишуть в коментарях, що не бачать тут нічого такого, що, ну боже, це вставка, да і все. Друзі, така невеличка пояснювальна бригада.
Є таке в музичній індустрії правило, напевно, негласне, де всі підтримують стрімінг-сервіси, всі підтримують слухання музики легально, тому що всі молоді і немолоді артисти хочуть заробляти кошти. Ось є прекрасний кейс е- дівчини Гізвірдо і хіта Goddammit, яка за один рік просто на стрімінг-сервісах заробила тридцять тисяч євро. І про це, ну, показала у себе в Інстаграмі і в Тіктоці інформацію. Тобто заробити на стрімінгах можливо молодим артистам. І я перепитав у багатьох людей з індустрії, чи це, ну, дійсно така велика сума можлива. І вони мені підтвердили, що пісня, яка тримається весь рік в чартах, безумовно може заробити таку величезну суму. Тож ми тут всі за легалізацію, хочемо, щоб молоді артисти і не тільки заробляли кошти. Мені хочеться, щоб і Віктор Павлік заробляв кошти, і хочеться, щоб і Воплі Відоплясова заробляли кошти, і Петриненко заробляв кошти, і будь-який артист старої і нової формації, щоб вони заробляли кошти стрімінгів. А коли ви популяризуєте ось таке піратство і ще ви як компанія не розумієте, в чому зашквар, ну для мене це максимально дивно. Ребята, слухати і популяризувати на стрімінгах, ну це норма. І ви маєте ось такі, ну, глупості не робити у себе просто в Тіктоці, а потім ще й дивуватися, да що тут такого? В подальшому потім в Тіктоці вірусяться такі підбірки, і стає це нормою, що в Телеграмі слухати музику нормально. І мене обурює, що це така позиція компанії чи людей, які ведуть Тікток, да що тут такого? Да, ну, виправтесь, просто скажіть, блін, ну провтикалися, виправимось і все буде окей. В наступних відео будемо використовувати там якісь просто моушен вставки чи вставки з Ютуба чи якоїсь іншої платформи. І в подальшому ж в Тіктоці не тільки цей аккаунт крінжує. Крінжують іще багато пабліків, які форсять українську музику і кажуть, ми за українську музику. Але потім вас переведемо в телеграм-канал, де у нас всі треки, одразу всі зливи, дуже часто зливають треки за день, за два, щоб слухали їх більше саме в Телеграмі. Зрозумійте, споживання легальне – це норма всього світу цивілізованого. Тож давайте бути цивілізованим світом, тим паче це коштує не такі великі гроші. І можна зробити сімейну підписку на YouTube, на Spotify, на Deezer, на Apple Music і платити там в п'ятьох чи в шістьох, ну там суму до ста гривень. В місяць до ста гривень.
Тут на маршрутці, не знаю, в якусь Білу Церкву не доїдеш за сто гривень. Тим паче є Монобанк, Приват дає підписку на два-три місяці е, безкоштовно. Зрозумійте, що саме від вас залежить популяризація того чи іншого артиста. А коли ви прослухали в Телеграм е, десять тисяч раз нову пісню Наді Дорофєєвої, чи там Нікова, чи того ж самого Шмальгаузена, але в Телеграмі, ну вони не зароблять, вони не зроблять кліп. Хочеться ж дійсно бачити більше класних відеоробіт, класних концертів, якихось перформансів від артистів. А це все будується завдяки прослуховуванням на стрімінгах. Тож давайте будемо свідомими, класними і рухатись в цивілізований світ. І це такий невеличкий вам спойлер про те, що зовсім скоро на каналі вийде моє спільне відео з Льонею Ласточкіною про піратство, де ми пояснимо всю історію українського піратства і куди нам треба рухатись далі, і як це вирішувати, і як вирішували всі ці проблеми в різні часи е, в різних країнах. Тож зовсім скоро очікуйте такий випуск. А на наступному тижні вийде мій обіцяний для вас випуск про Харків і харківську музику як музичну столицю довготривалу в українській музиці. А хто хоче купити таку футболочку Богема, на цьому тижні ми майже розпродали весь наш мерч, лишилося парочку футболочок Богема в ікс ель, оверсайз. Переходьте за посиланнячком на наш магазин мерчу в Інстаграм і купуйте, і зовсім скоро анонсуємо вам нову партію цікавого е, мерчу і спойлер, там також буде крінж-пакет. Тож, всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставайте донаторами на BuyMeACoffee чи на Монобанку і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну, а самих прекрасних людей, які ще не подивилися топ, який ви дуже просили, дивимось ось тут. Він вас чекає.